Пане Адамсе, панове, дякую за те, що завітали до нас. Я думаю, що це дійсно важливий сигнал з боку Сполучених Штатів. Сигнал на підтримку України. Звичайно, ми за нього вдячні. Також хотів би подякувати від імені українського народу. Адже всі ми відчуваємо, що від самого початку повномасштабної війни, від самого початку російської агресії, наше суспільство відчуває і покладається на вашу підтримку, на підтримку Сполучених Штатів. Ми безумовно дякуємо за двопартійну підтримку з боку Конгресу, Сенату, адміністрації Білого Дому. Ми Чудово розуміємо, що особливо у цей період часу, коли ми готуємося до контрнаступальної операції, для нас дуже важливо отримувати потужну підтримку на посилення наших збройних сил, тож дуже дякую за неї. І те, що наразі становить великий виклик для нас, ми Протягом останніх місяців, зокрема, і зимовий період часу. Ми чудово відчували також вашу підтримку по лінії фінансової допомоги, по лінії гуманітарної допомоги. Вона була значною. Звичайно, вона впливала на суспільство. Зокрема, те обладнання, яке передавалося у лікарні та інша допомога. Дуже дякую. Дуже дякую, пане президенте. Для нас велика честь прибути до України. Штат Юта від самого початку війни ухвалив відповідну резолюцію за підписом губернатора, і власне за неї виступали як республіканці, так і демократи. Одностайно було підтримано цю резолюцію. І я хочу сказати, що я відчув дух українського народу. І о, вони, і ви безумовно надихаєте це нади не тільки для. Ем... Вашого народу це нині для всього світу. Маємо три цілі: перша це допомогти вам перемогти цю війну. Друга це гуманітарна допомога, і я пам'ятаю, що ми почали ще минулого року в серпні надавати гуманітарну допомогу разом десь понад 100 мільйонів доларів це для України з любов'ю. І можливо ще буде гуманітарна допомога, допомога із відновленням будинків. Ми намагаємося направити гуманітарну допомогу, і тому ми е, хочемо допомогти економічно. Ми запросили ще підприємства і підприємництва, і ми хочемо, щоб е, допомогти Україні в економічній площині, щоб після завершення війни вам було легше. Із перехідними процесами, тобто, це наші три цілі.